Всім привіт! Початок серпня, їмо кавуни, цей рік дуже солодкі, сонечка було багато, хоча невеликі, до 10 кілограм, приблизно 6-8. Обробляли три рази триходермою. Це гриби-хижаки, які з'їдають шкідливі гриби. Невідомо, чи дуже це допомогло у вирощуванні кавунів, бо ми не залишили необробленої ділянки. Рекомендують залишити кусок грядки, не обробляти, але не хотілося цього. Найкраще, як завжди, Талісман. Поки що навіть є зелені кущі, ми їх зараз виносимо з грядки. Багато бедуїна ще не пробували.
Бедуїна пагони ще зелені, тому ми їх тримаємо на грядці, листя зелене. Зараз оцього спробую. Кажуть, треба, щоб був вус сухий, хвостик рябенький, і вже й не дуже тут і зелене. В цьому році ми вже не поливаємо, можливо, тижні від два. А кавуни, не можна до них торкнутися, лопаються. Навіть коли з грядки несем, вони теж лопаються на ходу, як кажуть. Такого набрали соку. Такий кавун не може бути несмачним. Якраз поділила на дві рівні половинки, зараз ложками ми його і з'їмо. Так що бедуїн на той рік обов'язково буду. Буде ранній Талісман, а потім бедуїн, і подивлюся, що ж то за карістон. Ой, як він пахне. Вирощуємо через розсаду, тому що коли б ми сіяли прямим посівом, точно б такі кавуни не виросли. Не всі витримали спеку. Оце Біонт, напевно. Можливо, якийсь між ними й був смачний. Маніса, ні одного не було смачного.
Триходерму, та, що залишилася в коробочках, вона стояла в погребі, біле-біле було, а потім воно розпочало гинути. Одна з трьох відразу розпочала гинуть, бо я туди води влила. Не можна такого робити. І в коментарях я начиталася, що її можна розмножити. Я взяла свою пшеницю, треба було обеззаразити зерно у мікрохвильовій печі, не було світла, тому я зварила води, окропу зробила. Засипала туди пшеницю, злила воду, щоб не дуже мокра була, і підселила по столовій ложці триходерми. За 3 тижні вона, я до неї й не дивилася, у погребі стояла, звичайно, отвори для повітря були. Воно стало біле-біле, я так розумію, що вона гарно розмножилася, але вічно вона там жити не може, і бачу, що вологе стало. Тому я зараз її ось в ванну 20 хвилин розмочую і теж розношу по теплицях. Чому добру пропадать? І ще ж взяла, трішки залишила найкращого, знову додала пшениці і поставила в погріб. Нехай знову розмножується. Можна вносити її багато разів у землю.
Купа перегною сюди додам обов'язково. Це у мене земля для розсади. Гарно полила і ще зверху триходерми. Нехай розмножується мені вже, щоб не було ніяких шкідливих чорних ніжок. Треба. Перед тим, як вносити триходерму, я залила теплицю водою, тому що триходерма любить вологу. Перець Геркулес в цьому році як ніколи. Великий перець, великий врожай. Зриваємо постійно. Триходерми розмножаться, обеззаразять землю. І буде мені на весну чиста земля, щоб розсаду вирощувати. Ось тільки в мене її дуже багато, то я ще й полуницю поллю. Тут вже розмножується. Ось моя полуниця, яка хлорозить. Буду давати ферелен. Спочатку дам триходерму, нехай вона тут трішки поживе. А потім пізніше дам ферелен. Сюди відер двоє, хочеться, щоб полуниця ожила, тому що вона, ну, тяжко їй на нашій лужній землі. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Пройшло 3 дні. Ось дивіться, як воно швидко розмножується. Кажуть, що це не перша репродукція буде. Яка буде? Попідписано. Це Віріде. Харціано, це ту, що я втопила, а вона тепер жива. І оце конінги. Так що ще буду вносити.